Доброго вам здоров'я, шановні! 16 листопада, це в нас неділя в 2025 році. Православна церква сьогодні згадує апостола та євангеліста Матфея. В цьому відео ви дізнаєтеся, що можна і чого не можна робити 16 листопада в неділю. Народні прикмети, давні заборони, обряди і молитви, а також як поводитися в перший тиждень Пилипівки, щоб притягнути удачу і не накликати біди. Я розкажу, чому сьогодні остерігались шиття та прядіння, які дрібні хатні звички вважаються небезпечними, що підказує четверта квартирі місяця про нові справи, стрижки і сни, і які знаки погоди читають цього дня. Ви почуєте прості захисні ритуали для оселі, слова від вроків, правила гостювання без поганої енергії, а також що дозволено і чого варто уникати на столі під час посту. На завершення прикмети на удачу список іменинників, тому додивіться це відео, будь ласка, до самого-самого кінця. Ставте йому лайк, ставте подобайку йому і обов'язково пишіть коментарі. Чим більше коментарів, тим краще. Ну і так само довгі коментарі пишіть, так само залишайте ваші свідчення. Якщо цікаві свідчення, ну, в принципі, всі свідчення цікаві, я періодично їх додаю так само до цих відео. Таким чином ми всі з вами разом збираємо і зберігаємо нашу народну, культурну, духовну спадщину таку. Сьогодні я дякую Господові Богові, я дякую всім, всім захисникам нашим, я дякую всім заступникам небесним за заступництво і за цей чудовий день, за 16 листопада. Слава Україні! І я починаю. Апостол Матвій, в мирському житті знаний як Левій, син Алфея, був митником, тобто збирачем податків, людиною, яку в юдейському суспільстві вважали грішником і зрадником народу через співпрацю із римською владою. Але саме такого чоловіка покликав Ісус, проходячи повз місце збору мита. Покликання було коротким і категоричним – «Іди за мною». І Левій, не вагаючись, залишив все і пішов вслід за Христом. Саме з цього моменту він увійшов в історію як апостол Матвій, той, хто отримав нове ім'я і нове життя, і став одним із найближчих учнів Ісуса. Згідно з Євангеліями, Матвій влаштував гостину на честь вчителя, на яку запросив інших митників та грішників. Це викликало осуд книжників та фарисеїв, але Ісус відповів: «Я прийшов не кликати праведних, але грішників на покаяння». Слова ці стали символом його місії – спасіння тих, хто потребує милості та оновлення.
Ім'я Матвій означає «дар Яхве» або «Богом даний». З цим ім'ям він увійшов в християнську традицію як автор одного з чотирьох Євангелій. Традиційно вважається, що Матвій написав своє Євангеліє арамейською мовою для юдейської громади. Її зміст глибоко пов'язаний зі Старим Завітом і містить численні посилання на пророчі тексти. В день святого Матвія, попри піст, було прийнято ходити в гості. Люди збиралися в домівках одне одного не задля пишних застіль, а щоб розділити тепло спілкування, підтримати дружбу, обмінятися новинами. Столи накривали скромно, лише з дозволеною в піст їжею. Та це ніяк не заважало приємним бесідам, які могли тривати годинами. Разом із привітністю в цей день дотримувалися і захисних звичаїв. Якщо до хати заходив гість, якого не хотіли сьогодні бачити, після його візиту обов'язково мили підлогу, двері і протирали всі дзеркала. Це вважалося очищенням дому від небажаної енергії. А коли довго не приходив очікуваний гість, господині мали свій спосіб пришвидшити цей візит. Встромляли шпильку в ручку віника і ставили його біля дверей, щоб гостю дорога не була важкою. Матвіїв день вважався переломним в природі. Якщо погода була холодною, то й зима мала бути лютою. Якщо ж на дворі дощило або стояло тепло, чекали на м'яку й лагідну зиму. Вітер, хмари, сніг – все мало значення. Низькі хмари віщували студінь, а сніг, що випав цього дня, вважали незмінним, мовляв, він пролежить аж до самої весни. Ще існував цікавий спосіб заспокоїти вітер – кинути в напрямку його поривів жменьку сирої крупи. Окремої уваги в цей день надавали щоденним дрібницям, адже саме вони могли притягнути нещастя. В народі казали, що не можна залишати дім сьогодні у вивернутому одязі, це до невдачі. Свист в хаті прикликав тарганів, а сидіти на столі вважалося дуже лихою прикметою. Якщо хтось ходив по хаті в одному черевику, а другий шукав, це вже було дуже серйозним знаком біди. Уникали червоного кольору в одязі в такий день, а також надмірного милування в дзеркало. Це могло накликати незгоди. В 2025 році День Святого Матвія припадає на неділю, особливу, найшанованішу в тижні днину. Цей день мав глибоке сакральне значення. Недільний ранок починався ще до схід сонця, не для роботи, а для того, щоб підготувати хату до зустрічі святої неділеньки. Молодиця замітала долівку, впускаючи до оселі благословення. І тільки цей жест вважався допустимим. Інша ж хатня праця була під забороною. Навіть розчісування волосся вважалося гріхом, не кажучи вже про шиття, рубання дров чи миття.
У Галичині господині не готували їжі в неділю. Ще в суботу, з вечора або вдень варили пироги, тобто вареники, щоб в неділю не осквернити святість дня кухонними турботами. На Слобожанщині ця заборона була ще суворішою. Тут не пекли хліба, лише за крайньої потреби і в строго визначеній кількості. Вірили, що недільна робота, особливо різання чи рубання, кривдить саму Богородицю, нібито тріски їй в лице летять, казали. І це вже не просто недобре, це гріх, який тягне за собою довге семирічне покарання. Після цього терміну, якщо людина каялася, її провину прощали вищі сили. Недільна служба Божа займала центральне місце в житті громади. Люди прокидалися вдосвіта, вдягали святкове вбрання і вирушали до храму, нічого не ївши перед тим, адже йшли до причастя. Не пили горілки, не влаштовували гучних розваг. В народі вірили, що діти, народжені в неділю, мають особливу благодать. Вони ніби бачать глибше, відчувають невидиме, несуть в собі дар пристрасті та щирості. Чумаки, вирушаючи в дорогу, обирали саме неділю на удачу та на захист у дорозі. За народним місячним календарем в нас триває четверта квартира. Місяць старий, тож нових справ починати не слід. В цей день не можна стригтися. Якщо стригтися на четвертій квартирі, це дуже-дуже погано насправді. Це єдина, напевно, що, єдині дні, єдиний тиждень взагалі в місяці, коли прям сувора заборона на стрижку існує в нашого українського народу, тому що вірилося, як місяць зникає з неба, так само зникає з неба і волосся. Відповідно до цього стригтися не можна, щоб волосся у вас не повипадало і щоб воно не затримувалося потім в зрості, тому що на четвертій квартирі те, що підстрижене, воно потім відростати не буде. В таке вірили наші предки. Втім, я вчора, в принципі, позавчора розповідала цікавинки так само про цю четверту квадру. То на четвертій квартирі можна вискубувати з себе сиве волосся і вірилося, що в такому разі волосся не буде сивіти, а те, що сиве, не буде так само відростати. Сни на спадаючому місяці, на старому місяці, це не просто спадаючий, це вже саме старий місяць вважається, четверта квадра, четверта квартира. Сни на такому місяці віщими не вважаються. Щоб вам сьогодні не наснилося, нехай воно вас не лякає, якщо щось таке неприємне приснилося, просто зранку подивіться у вікно, визирніть і скажіть, куди ніч, туди й сон, та й по тому воно не повернеться, воно не збудеться, те, що вас налякало в такі дні, в такі ночі. Замовляння цими днями ми читаємо на вигнання чогось, на те, щоб позбутися від чогось. Обирайте дуже уважно, про що ви читаєте, те, про що будете думати, про що будете читати, це і буде уходити від вас, бо місяць спадає.
Місяць зникає майже з неба, тому дуже уважно, обережно до цього ставтеся. Наприклад, сьогодні дуже чудово прочитати на вигнання більма. Нагадаю ще раз, у мене всі замовляння автентичні. Це старовинні українські замовляння зі старих книжок, з наукових праць, тому можете їх використовувати. Я буду залишати в першому закріпленому коментарі всі замовляння, які я для вас готую. Замовляння таке. Їхав святий Гурій на білому коні, і кінь спіткнувся. Стій, мій кінь добрий, чого ти спотикаєшся, чого требуєш? Я требую, щоб се більмо тут не було. Замовляння ми читаємо 3 рази або 3 по 3 рази, тобто тричі по тричі, 9 разів. І замовляння ми читаємо дуже-дуже швидко, напівпошепки, так, щоб ледь було чути, ну або зовсім нерозбірливо, або напіврозбірливо можна прочитати. Будь-яка болість, якою ви будете активно займатися на цій квартирі, буде йти від вас. Тому дуже доречні різні процедури, які допомагають в цьому. Звертайтеся активно до спеціалістів. Якщо у вас щось турбує в вашому організмі, то це прекрасно, можна щось робити таке, щоб позбуватися. Будь-які процедури, які вам допоможуть вигнати якесь захворювання з вашого організму, вони будуть саме доречні саме на четвертій квартирі. Ще можна прочитати сьогодні замовляння від вроків. Наприклад, таке: уроки урочище, пристріти, пристритище. Хоч най будуть уроки чоловічі, хоч най будуть уроки жіночі, хоч най будуть уроки парубочі, хоч най будуть уроки хлоп'ячі, хоч най будуть уроки дівочі, хоч най будуть уроки дівчачі, аби знеділи, як не діє віск на вогні, піна на воді, роса на траві. Так, аби згніділи від чистого, молитвеного, хрещеного Івана. Звісно, ім'я Іван треба замінити на ім'я тої людини, задля якої ви читаєте це замовляння. Імена в родовому відмінку ми використовуємо, тут по замовлянню, в принципі, зрозуміло. Так само, як коли ви записки подаєте за здоров'я в церкві, в родовому відмінку ви ж пишете всі імена, отак і тут треба використовувати імена. Ще сьогодні можна прочитати замовляння від лихоманки. Дійсно, у нас вже така погода, трішечки холодша, хоча насправді в цьому році дуже тепла осінь, дуже вона нас тішить, мене особисто дуже тішить осінь, але все одно всяке буває, тож лихоманка, якщо вона турбує, то щоб вона пішла, окрім того, що треба звертатися до спеціалістів і проводити відповідні дії, щоб її позбутися, можна ще додатково прочитати отаке українське справжнє стародавнє замовляння. Значить, слухайте уважно, від лихоманки. В неділю рано, як сонце сходило, Христа до ратуша приведено.
Стали його в'язати і в стовпа мордувати. Стоїть жид трясеться. Чого ти, жиде, боїшся? Я не боюсь. Тільки в мене руки і ноги трясуться. Цар Давид позаганяв Іродові дочки в каменні гори, став їх камінувати і печаткувати. Хто те може знати, однині і до віку в нього не може вона бувати. Всі замовляння треба прочитати 12 разів і прочитати всі жіночі імена один раз, які ви тільки пам'ятаєте. І говорити треба таке, значить, чи ти така, чи ти така, але іменами треба. Тут тобі не стояти, червоної крові не пити, жовтої кості не ломити, пазурами не драти, тілом не трясти, трясти логами і очеретами. Жіночі імена – це маються на увазі не тих людей, задля яких ви читаєте замовляння, а саме імена трясовиць. Вважали, що це жінки, от скільки ви пам'ятаєте жіночих імен, стільки треба прочитати. Ну, таке складний такий обряд. Ну, вже як є. Подаю, як є, як в книжці було написано. До речі, перший раз бачу, що треба 12 разів прочитати. Дуже цікаво. Про цей день в народі було безліч народних прикмет погоди. Наводиться на небі хмара різного забарвлення, ознака близької негоди. Якщо горобці пожвавішали і зацвірінчали під час тривалої негоди, то можна чекати на хорошу погоду. Червона вечірня зірка передвіщає вітер, світло-жовта – дощ. Золотаво-мусичевий колір сонця при сході і заході, а також світло-рожеві барви зорі віщують негоду та вітер. Що ще не можна робити сьогодні? На свято Матея, ну так казали саме в гуцулів, на свято Матея в гуцулів є сувора заборона на шиття та прядіння. Сьогодні цього не можна робити ні жінкам, ні дівкам, ні чоловікам. Але оскільки сьогодні неділя, то все ж таки і іншої роботи робити також не слід. Ні жінкам, ні чоловікам. Не можна прясти, шити, ткати, займатися будь-яким рукоділлям, не можна прибирати в хаті, тільки оце вдосвіта можна позамітати, але вологе прибирання робити сьогодні заборонено. Так само будь-яке прибирання робити заборонено, не можна прати сьогодні, бажано поменше готувати, але ну, якщо треба вже приготувати, то, звісно, готуйте. Краще це було б зробити, звісно, в суботу вчора, ну, вже як є. Сидіти на столі чи класти на нього ноги вважається серйозним порушенням. В дім може прийти біда. Свистіти заборонено. Це притягує не тільки фінансові втрати, а й тарганів, яких потім важко буде позбутися.
Не варто довго перебувати в одній шкарпетці чи панчосі. За повір'ям, це може викликати хворобу в родині. Одяг, вдягнений на виворіт, до власного нещастя. В неділю під час посту не можна сваритися, а тим більше передавати щось через поріг. Це може спровокувати конфлікти. Ну і з приводу посту, ви вже знаєте, що наразі в нас триває Пилипівка або Різдвяний піст. В неділю на Пилипівку дозволяється до 6-го тільки, це до Миколая, значить, дозволяється вживати рослинну їжу з олією. Гарячі страви можуть бути сьогодні трішечки ситнішими, каша на олії, тушковані овочі, пісні вареники з капустою, маком чи картоплею, печені яблука, гарбуз. Також сьогодні можна ставити на стіл домашній хліб, галушки, квашені овочі, узвар, ягідні киселі. І в цей день, бо сьогодні неділя, дозволяється риба смажена, печена, тушкована або заливна риба, якщо її можна приготувати так більш-менш помірно, то будь ласка. Не вживали в такий день м'яса, молока, сиру, вершкового масла та яєць. Не належало влаштовувати гучних застіль або пиятики. Втім, піст – це не для всіх. Не всім слід тримати піст взагалі, суворий тим більше. Пилипівка – це не випробування сили, а шлях до внутрішньої рівноваги. В народі добре знали, піст не повинен шкодити здоров'ю. Його послаблювали або взагалі знімали з тих, хто хворіє, ослаблений після недуг, займається тяжкою фізичною роботою. Жінки при надії або ті, що годують немовля, не тримали піст. Казали, що дитині потрібні сила і молоко, а не обмеження. Люди похилого віку, в яких слабше тіло, могли тримати піст за серцем, тобто рівно настільки, наскільки дозволяє самопочуття. Дітей не змушували постити суворо. Їх привчали поступово, м'яко, щоб піст не здавався страхом чи тягарем. Духовний зміст посту завжди ставили вище за зовнішні заборони. Сенс Пилипівки – очиститися від зайвого, заспокоїти думки, впорядкувати стосунки з людьми, примиритися з тим, з ким ворожнеча, ну і зустрічати вже Різдво з серцем світлим. В цьому були і є, і будуть, напевно, що суть і сила посту. Нагадаю ще раз, сьогодні дозволяється риба. Це не обов'язково, що вона має бути на столі, вона просто не забороняється. 16 листопада свої іменини святкують Василь, Віктор, Дмитро, Іван, Макар, Матвій, Михайло, Микола, Сергій та Федір.
Цього дня хочеться привітати іменинників, побажати їм здоров'я, радості, яка наповнює серце, та спокою, який приносить гармонію в душу. Хай життя буде світлим і щедрим на добрі події, щирі зустрічі і приємні новини. Нехай в домі завжди панують тепло, любов, злагода, а небесні покровителі бережуть від всякого лиха і благословляють на щастя, достаток і здійснення ваших найзаповітніших мрій. Ось такий день сьогодні дуже-дуже цікавий. Пилипівка вже в нас з вами розпочалась. Вона, до речі, непогано розпочалась, бачите. Якщо ви не дуже то і полюбляли м'ясо, в принципі, ви небагато чого втратили з початком цього посту. Цей піст не вважається суперсуворим. Ну, ми розуміємо всі чому, тому що, в принципі, вже такий сезон починається, що, ну, якби холодає, і не можна прям зовсім залишати без якоїсь фізичної саме підтримки наш організм. Через те, бачите, піст це не такий і суворий. Ну, і це я маю на увазі саме традиції стародавні. Він, до речі, не завжди був такий довгий. От, але останнім часом, бачите, він подовшився майже до 40 днів. І, звісно, щодня на цьому каналі я буду вам нагадувати про те саме, що можна їсти, що не можна їсти, бо від тижня до тижня там трішечки правила змінюються, але ми з вами легко все це пригадаємо, пройдемо і дійдемо до Різдва зрештою, там вже розговіємося. Я дякую вам сьогодні за цікавість до українських традицій, за те, що так уважно послухали, за ваші лайки, за ваші подобайки, коментарі. З задоволенням, з великим завжди їх читаю. Дуже вам дякую за це. Давайте зустрінемось завтра, щоб знову дізнатися, яке сьогодні свято і що не можна робити. Слава Україні! Будьте здорові! Бережіть, будь ласка, себе і до зустрічі вже в дні завтрашньому. До побачення!